Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Вітаю Київ-Баскет з перемогою. Вони сьогодні гарно грали. Ми почали гру не так, як треба, не було нашої агресії, програли 26-13, здається, першу чверть. Це дуже багато, і так починати гру не маємо права. Тож, гадаю, зробимо висновки та більше такого не будемо допускати.
Чого, на вашу думку, не вистачило в кінцівці, от після, власне, програної першої чверті, хороша друга, третя чверті, вже ніби психологічно мали перевагу?
Не вистачило терпіння, мабуть, тому що отримали невимушені фоли якісь, не відзахищались в кінцівці, та ще ми мали час забити, але знову у нас непорозуміння. Тренер намалював, як нам рухатись, але трошки не порозумілись і не змогли реалізувати ці 2 секунди, чи скільки там залишалося.
Що казати? В принципі, програли в рівній боротьбі, так, це спорт і треба рухатись далі. Приймаємо перемогу, разом перемагаємо, так, разом програємо. Тобто, як команда, ми єдине ціле і маємо все пережити разом. Як вчорашня, може, трошки нас розслабила десь ця перемога вчорашня, так, з великим рахунком. Тому десь, мабуть, хлопці подумали, що все просто дається, але в спорті нічого не буває просто. Так, всюди треба вигризати своє місце. І для них це гарний урок. Погано, що ми маємо вчитися на своїх помилках, а не на чужих, так, тому будемо вчитись на своїх, вигрібати і йти далі разом.
I thought, I mean, for me, it was fun to play one of the top teams in the league. I mean, this team won the championship last year. So I think this was, to me, it was fun. It was nice.
Для мене це була якби крута, весела гра, особливо якби з Будівельником, які в минулому році були чемпіонами. Тому це була ну, жорстка гра саме з ними.
Ти зіграв понад 37 хвилин. Як відчуваєш себе фізично, чи залишились сили ще на завтрашнє протистояння?
You played for about 37 minutes, and how do you feel? Are you ready for the tomorrow's game?
I mean, I'm ready for tomorrow's game. Coach has us practice 2 hours every day, twice a day sometimes. So, I mean, playing 30 minutes is nothing when we practice 2 hours. So I'm going to be good to go.
Звісно, що я повністю готовий до завтрашньої гри. Очевидно, так як ми маємо двогодинні тренування, то зіграти 30 хвилин на площадці, ну, це не є щось таке неймовірне. Тому я готовий.
У одній з вирішальних атак ти заробив важливі два очки для команди. Це награна комбінація, чи так вийшло ситуативно?
These points that were very valuable for you, was it some kind of the tactic, or it just happened by itself?
I wouldn't say it was a tactic. I'd say after our last bubble, we really locked in with defense. We were giving up 80, almost 90 points a game in the other game, so we really worked hard on the defense. Coach had us working hard, so we really wanted to focus on defense because we know that we could score, but the defense was why we was losing games.
Я б не сказав, що це якась була тактика, так як наш коуч, тренер з нами працював дуже багато щодо захисту. Тому саме захист вирішив якби сам матч.
Ну, по-перше, я хочу привітати команду нашу «Київ-Баскет», яка, на мій погляд, виграла дуже важливу для нас гру, в першу чергу з точки зору психології, тому що нам потрібно було відчути смак перемоги і смак перемоги з командами, з якими нам би хотілося грати за медалі. Дуже рано, на мій погляд, нас списали після поразок на першому баблі, тому наше завдання було статус-кво свій трохи відновити. Знов таки хочу сказати, що нам є над чим працювати. 18 підбирань на нашому кошику яскраве тому підтвердження. Але я задоволений тим, що ми перемогли в сьогоднішній грі, перемогли чемпіона. І дуже вдячний гравцям за те, що вони виконали те, що було сказано на нашому мітингу. Ну, я задоволений результатом.
Продовжуючи тему психології, перша чверть дуже впевнено виграна, далі суперник наздогнав, ситуативно навіть лідирував. В кінці два основних центрових завершили дострокову гру, і все ж таки хлопці все рівно не надломилися і психологічно вистояли. Чи задоволені ви також цим моментом і подякуєте, можливо, за це?
Ні, безумовно задоволений, тому що ми десь будували тактику захисту на тому, що наші великі гравці не мали економити свої фоли, вони мали їх витрачати на Макса Сандула, щоб він там пробивав штрафні кидки, він пробив 10, але з відсотків 50 забив. Тому це непоганий результат з огляду на те, що він забиває 100% із-під кошика. То нам краще було отримувати фоли, аніж він забивав нам по 100% із-під кошика. Нам важко було з ним, дійсно важко було дуже боротися. І ці фоли, які ми витратили на ньому, 17 очок у першій половині і 2 очка тільки у другій. Це, на мій погляд, теж є певний чинник, який дав результат.